Сьогодні в відео Ольга Сумська в захваті від позиції Алли Пугачової. Оля Полякова потролила вовчиць Олега Винника. Артем Пивоваров знущається з поезії розстріляного відродження. Наталія Могилевська вперше показала обличчя молодшої доньки. Екс-коханий Христини Соловій Сергій Жадан прокоментував її вислів про колишню назву міста Чорноморськ.
Где-то что-то стреляет, и птицы молчат. Потому что я не могу, вот я никак не могу преодолеть этот барьер.
Ольга Сумська звернулася до Алли Борисівної та прокоментувала позицію Примадонни не давати концерти.
Вот, и потом я уже 15 лет не пою. Петь я еще могу, ходить я еще хожу. Так что с удовольствием, когда будет желание и вдохновение, приеду.
Актриса перерепостила відео TikTok та додала емодзі у вигляді оплесків та сердечко на знак прихильності та відмітила сторінку Примадонни. Реакції Пугачової поки що немає.
Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я.
А вовчиці є в залі? А тепер взагалі в країні нема вовчиць.
Оля Полякова покепкувала з вовчиць Олега Винника та натякнула, що усі шанувальниці тепер в Німеччині поряд зі своїм кумиром.
Вони всі в Німеччині. Там, де служить наш Олешка в німецькій теробороні.
Залу сподобався такий тролінг і про вовчиць, і про німецького тереборонівця Винника.
Так, добре, ми що, пошуткуємо.
Ладно, ми це виріжемо. Ну що, ми будемо колегу це фачити, скажіть? Ну що, ми не люди чи що?
Я розумію, карти Таро розкидають, буде нам з тобою то щастя.
Є смак, а є несмак.
Пивоваров знущається з поезії розстріляного відродження. Паліндром, а саме Степан Бурбан, прокоментував творчість Артема на вірші українських поетів, повідомляє видання «Музвар». Виконавець вже відреагував. Я особисто не згодна, Пивоваров якраз робить це смачно, та три палаци спорту зібрав тільки він. Далі слухайте пряму мову Степана.
Є смак, а є несмак. Мені здається, те, що робить Пивоваров, це знущання, типу, з поезії розстріляного відродження і так далі. Хоча ніби звучить це все фірмово і багатьом людям це заходить. Я так розумію, Пивоваров – це артист такого першого ешелону в плані поп-музики української.
Артем відреагував та запитав у Палиндрома, так де мінуси? На що Степан відповів, відео обрізане, там були далі важливі біполярні думки.
А хто зна, може десь перейде за цим віршем далі в Google і для себе відкриє якісь приємні несподіванки.
Мама, ми тебе любимо.
Наталія Могилевська 2 серпня відсвяткувала своє день народження та вперше показала обличчя молодшої доньки Софії.
Відчуття казковості життя, і сумніву нема, що це вона.
Також співачка подякувала своєму чоловіку Валентину за дітей та за те, що він завжди поруч.
Валік, ми з дівчатами приготували тобі сюрприз. Хочемо подякувати за твою турботу, твоє добре серце і за найпрекрасніше, найважливіше рішення в житті – стати мамою. У мене день народження кожен день.
У мене день народження кожен день, тому що поруч той, хто з усіх людей дарує відчуття казковості життя, і сумніву нема, що це вона.
Екс-коханий Христини Соловій Сергій Жадан прокоментував реакцію українців на неочікуваний обсценний перформанс співачки з приводу колишньої назви міста Чорноморськ, повідомляє Музвар.
Українці реагували ж не на нормативну лексику, а на те, на що вона була спрямована. Очевидно, там це питання декомунізації, давайте будемо відвертими, так, давайте не грати в ці ігри. А стосовно експресивності, та ні, ну ви ж самі ж сказали, що це не зовсім так. Я думаю, якби тут сидів Лесь Подерв'янський, він би сильно здивувався. Якби ви сказали, що українці почали матюкатися під час повномасштабної війни.